Зима в українському селі завжди приходить урочисто. Мороз хрумтить під ногами, малює сріблясті візерунки на вікнах, а сніг лежить пухким килимом. Гілки дерев вкриті інеєм, мов прикраси на Різдво. Маленькі синички весело щебечуть, скачучи між гіллям, і, здається, навіть вони святкують прихід Різдва. Вітер, невгамовний і веселий, ганяє сніжинки, що кружляють, мов танцюючі діти на зимовому балу. Небо чисте, і сонце вже починає свій шлях над засніженими хатами, а люди вдихають морозне повітря і слухають тишу. Та ось ранковий дзвін прокидається над селом. Сонце кидає золоті промені на куполи, усередині храму тепло й затишно. Ялинки по обидва боки іконостасу сяють прикрасами. Свічки кидають м'яке світло на ікони, в повітрі витає запах воску й хвої, а хор підіймає голоси до небес, славлячи народження Христа. Після служби село оживає, родини виходять із церкви, вітаючи одне одного теплими словами. Сонце вже високо, і його проміння м'яко торкається дерев. Річка дзвінко виблискує під теплим зимовим сонцем. У парку бавляться діти, а дорослі ведуть розмови про те, як пройде святкова вечеря. А на головній площі вже зібрались люди прикрашати ялинку. За вікном ніжно кружляє снігопад, його дрібні сніжинки лягають м'ягко, мов пух. На ліжку посеред пухкої ковдри муркотливо спить кіт, згорнувшись в клубочок. На полицях стоять старі книги, трохи припорошені пилом. У кімнаті панує тепло, сонячні промені торкаються дерев'яних ікон. У куточках оселі розкидані м'які тканини та старі пледи, а бабуся й дідусь сидять у зручному теплому одязі, насолоджуючись затишком. Сонце пробивається крізь легкі штори, його світло лягає на меблі, граючи на полірованих поверхнях. Листоноша вже приніс свіжу газету з новинами села, у домівках вже починається метушня. Бабуся вже застилає свіже біле полотно на стіл, на яке ляжуть страви. У куточку стоїть прикрашена ялинка, а на столі лежить давня ялинкова мішура. Золотиста, зелена, червона, трохи зістарена, але сповнена святкового шарму, яка прикрасила старовинні картини. По центру кімнати стоїть старий годинник. Його повільний ритм, наче биття серця по дому. Здається, він пам'ятає всі минулі Різдва. А на кухні дідусь готує головну традиційну страву – гуска з яблуками. Ось і сонце сідає, разом із морозом малює на небі малинові барви. Вікна вкриваються химерними візерунками, що їх залишає ніч. Настає особливий час – час різдвяної вечері. У хаті запалюють свічку, що символізує вифлеємську зірку.
Бабуся ліпить вареники з вишнями, її руки спритно працюють у мерехтінні зникаючого світла. За вікном стає все темніше, а хата наповнюється затишним теплом. Настав час накривати святковий стіл. Чути дзвін посуду та шурхіт рушників, аромат запеченої гуски пробивається аж на всю вулицю. Дідусь обережно витягує гуску на велике святкове блюдо. Він обводить її гордим поглядом та впевнено заносить до столу і ставить його в самісінький центр. В залі лунають захоплені вигуки, бабуся схвально киває, а всі присутні сміються та радіють. Уся родина сідає за святковий стіл. Діти, батьки, дідусі й бабусі хрестяться перед їжею і тихо звучать слова молитви. Золота скоринка гуски хрустить під натиском ножа, і зсередини розливається аромат запечених яблук та прянощів. Всі нетерпляче чекають своєї черги. Навіть тварини в хаті ніби розуміють урочистість моменту. Далі настав час святої куті. Кутя медова з маком стоїть на своїм місці. Кожен бере по ложці, згадуючи предків. А поруч свіжий холодець із чесником та пампушками. На дворі темрява все густіша, а в хаті стає ще тепліше від щирих розмов. А говорили про все – про свята, про минулий рік, про плани на майбутнє, про Різдво. Коли на небо впали зорі, бабуся взялася збирати свіжу постіль, готуючи ліжко. А дідусь сідає в крісло, бере до рук стару книгу і читає про українські міфи та легенди. Його обличчя спокійне та очі загадково сяють. Кіт дрімає на дивані, а темрява захоплює село. Вулиці тихі, лиш ліхтарі кидають своє тьмяне світло на білі стежки. Здалеку чути гавкіт собак і час від часу колядників, що розпочинають свій святковий хід. У центрі села сяє ялинка, переливаючись різнокольоровими вогниками. Різдво настало. Ця ніч наповнює кожну хату, кожен край чимось таємничим. Різдвяна ніч, холодний сніг за вікном та тріскотіння морозу лише підкреслюють тепло, яке панує всередині осель. Це тепло родинного вогнища, традицій та спільних радісних моментів. Різдво – це тепло душі серед зимового холоду. Це час, коли звичайні моменти стають святом. Адже справжнє диво життя у простоті. Нехай це світло зігріває і ваш дім. До зустрічі!